Ну і от цікаво, від учора в нас є інформація, власне, від генерала Тарнавського, командуючого на ділянці Південно-Східний. Вчора там дуже активно обговорювали цю заяву, що Збройні сили України вже згорнули деякі операції через нестачу західної допомоги. Зокрема, мова йде про артилерійські снаряди. Вже сьогодні фактично в нас є, ну якщо не спростування, то уточнення цієї інформації. Сили оборони не згортають жодних операцій на фронті, а лише переформатовують їх під умови нестачі снарядів. Видання Reuters мало того, що приписало командувача оперативно-стратегічним угрупуванням військ Таврія Олександру Тарнавському слова, які він не говорив, а ще й винесло їх у заголовок. Отак уточнив прес-секретар Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун, який теж часто буває нашим гостем. І тут, думаю, друзі, що не треба впадати в якийсь відчай, треба розуміти, що так, ми воюємо обмеженими силами, так і, зокрема, стратегічне планування, воно може передбачати певні зміни в тактиці і стратегії. А що це означає? От давайте так, щоб ми не були диванними воїнами, ми якраз підемо по коментарі до професіоналів. Ми радо вітаємо цим ранком колишнього командира взводу батальйону «Айдар», голову Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий з нами на зв'язку. Пане Євгене, ранок добрий, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Євгене, я щойно процитувала дві заяви. Одну, яка справді вийшла від імені пана Тарнавського у західній пресі. Вони максимально затемніли всі, всі фарби, що згортаються наші операції. Ну, так, знаєте, так як вони подають, можна собі припустити, що отак от ми фронт, знаєте, як надувний матрас згортаємо і переходимо на якусь малесеньку ділянку. Речник Таврійського напрямку вніс свої корективи, каже, що насправді просто йде переформатування, звісно, нам бракує техніки. Розставте, будь ласка, ви правильні акценти, що це означає?
Ну, насправді, оцей алярмійський тон, який наразі пішов в західній пресі, якби його не транслювали некритично ми, українці, в нашому інформаційному полі, то, можливо, він навіть був би певною мірою на користь. Треба ж розуміти, кому яке послання адресоване. Коли в західній пресі з'являється повідомлення, що ми змушені міняти свою тактику, ми змушені десь згортатися і так далі, бо вони нам не довезли снарядів, то це фактично це заклик до західного суспільства якось повпливати на своїх політиків, на своїх керівників. Це коли в їхній пресі з'являється, що дайте українцям снаряди, бо інакше вони знов почнуть програвати війну Путіну, а ніби ж все ж таки обіцяли, що цього не буде, то це одна справа. Коли це абсолютно конкретно адресовано саме західним виборцям, що спитайте в своїх керівників, чому не дотримуються зобов'язання, які і вам, і від вашого імені українцям обіцяли.
Але коли оцей меседж далі прилітає в наш інформаційний простір і транслюється на тему, що все, нам вже не дали снаряди, значить все, росіяни знов підуть на Київ, скоро ми все програємо, йдемо в глуху оборону і так далі, то це вже абсолютно інша історія. Тобто отут нам з вами слід чітко слідкувати за тим, що і як обговорює наше суспільство, і просто дійсно вчасно розставляти акценти. Проблеми насправді дійсно є. Проблеми почались, як тільки почалась війна в секторі Гази. От з цього моменту вже нам почало зменшуватися постачання боєприпасів, тому що з'явився конкурент фактично. І з тих, наприклад, складів, які належать армії США, але розташовані в Ізраїлі, а саме звідти до нас їхало доволі багато снарядів, звідти возити різко перестали, бо тепер Цахалу також потрібно. Звичайно, вони тепер, так би мовити, там вони перші в черзі, це зрештою на їхній території ці склади. От почали возити з більш віддалених складів, а далі почалась вся оця дуже некрасива, дуже, ну, але повчальна для нас на майбутнє історія в Конгресі США. Коли з'ясувалось, що республіканська партія цілком може собі дозволити діяти фактично, ми тут газу згадували, так от республіканці фактично діють як Хамас. Вони взяли, от як Хамас бере жінок і дітей в заручники і починає ставити політичні вимоги. Отак республіканці взяли в заручники допомогу нам, щоб примусити Байдена і демократів на поступки в питаннях, які взагалі ніяк цієї війни не стосуються, ніяк не стосуються України, а стосуються міграції на мексиканському кордоні. От виявляється, що для республіканців абсолютно байдуже, скільки через це загине наших бійців і взагалі в якому становищі ми через якийсь час опинимось. А їх виборців хвилюють мігранти з Мексики. І от якщо вони знайшли таке слабке місце в Байдена, от вони взяли за це місце. І таким чином просто банально шантажують. І через це, ну, а демократи теж мають своїх виборців, на цей шантаж піддаватись не хочуть. І в результаті отак на місяці розтягнулася історія з фінансовою допомогою нам на наступний рік. А тим часом що робить Пентагон? А оті гроші, які лишилися від допомоги 23-го року, намагаються розтягувати на якомога довший термін, бо невідомо, як довго там в Конгресі будуть гратися. І в результаті кожна наступна порція допомоги стає все меншою за попередню. І це вже дійсно починає напряму відбиватись на ситуації на фронті. Тобто вже насправді вводиться режим економії боєприпасів. Це не означає, що вони вже прям закінчились. Це не означає, що ми там на межі російського прориву. Але цього літа під час нашого наступу ми тільки нарешті було вийшли на достатню кількість боєприпасів. От витрата порядка 8-10 тисяч боєприпасів на день. Ми нарешті змогли вперше за війну собі це дозволити, і це одразу мало дуже серйозні наслідки.
Тепер ми знов змушені вводити доволі серйозні обмеження. Наскільки я знаю, наші генерали не озвучували цифр, до скількох обмежуємо, відповідно, і я не буду. Але, скажімо так, в цьому сенсі ми повертаємося до того економ-режиму, який був до літа цього року. Як надовго повертаємося, залежить від Конгресу США, коли вони там проголосують. Є все ж таки сподівання, що в січні місяці вони між собою там доторгуються і буде проголосований пакет допомоги на 24-й рік. З цього моменту одразу знов різко збільшиться постачання з американських складів. А тим часом от розтягуємо ті невеликі порції, які зараз до нас доїжджають.
Пане Євгене, я зараз процитую дві різні заяви, але от здається, знаєте, коли ми говорили, та й самі американці про те, що Україна – це такий форпост, який не дає Путіну рухатися далі в Європейський Союз. Ця фраза в мене, чи це поняття, в ній сумніву немає ніякої, але є експерти, які кажуть, що вона більше не справляє враження на республіканців, яких ви, зокрема, згадуєте, ну і на західний світ. Далеко не всі серйозно сприймають заяви. От Держдеп вчора ще раз сказав Меттью Міллер, що Путін не зупиниться на Україні і в Європі. Він каже, що це розуміють, хоча здається, що ні. Зараз кажуть, що Молдова, ймовірніше за все, стане наступною. Хтось каже і про самі країни НАТО чи там Балтії, і не тільки. Президент Чехії Петр Павел, хоча він і генерал воєнний, але зараз веде себе як капітан очевидність і каже, що у війні Росії проти України в наступному році відбудуться суттєві зрушення не на користь Києва. Тут Петро Павел вже як президент, як політик більше робить ставку на вибори, які будуть відбуватися у Сполучених Штатах Америки, в Європі, ну і, звісно, там в Російській Федерації просто як факт того, що вони будуть відбуватися. Чи ви розумієте, що може стояти за цим сувом в негативний бік? Це, звісно, тільки сценарій, і ми припускаємо, чи Петр Павел припускає. Але, тим не менше, він теж бачить, що політика чи настрої в Європі змінюються.
Ну, ми теж не можемо цього не бачити. Дивіться, минулого року Орбан був один.
Так.
Наразі їх вже двоє разом з Фіцо, і існує дуже велика загроза, що з весни їх стане троє разом з Вільдерсом, якщо той стане прем'єром Нідерландів. Тобто ми чудово бачимо насправді теж цю тенденцію. Ну, а якщо ми говоримо про Штати, то тут ні для кого не секрет, чого, власне, хоче Росія. Росія просто сподівається 24-й рік протриматись. Вони, до речі, в самих росіян якраз нема великих ілюзій, що вони в 24-му році чогось значного досягнуть. Для них на 24-й рік, ну так, програма максимум – це віджати Лиман та Куп'янськ і вийти на річку Оскол. Там, прямо скажемо, дуже амбітна задача для того, що ще недавно називали другою армією світу, для того, що ще недавно називали наддержавою. А далі вони мріють, що в кінці 24-го року американці черговий раз зроблять помилку і оберуть їхнього улюбленого, як вони його називають так ніжно, ТРАМПУШКУ. От в кінці 24-го вони чекають на друге пришестя ТРАМПУШКИ. От і от тоді то і почнеться. Тоді нам повністю припинять постачати зброю та БК, І от тоді, а вони навпаки тільки на той час нормально розгорнуться. І тому в 25-му вони вже планують нас дотиснути. Ну, скажімо так, чи допустить це Захід? Для мене велике питання. Я вважаю, що в наших, принаймні, інтересах виходити з гіршого сценарія. От давайте вважати, що допустить. І таким чином у нас є 24-й рік на те, щоб попрацювати над тим, щоб стати набагато менш залежними по зброї і БК, аніж зараз. Рік – це небагато, але, вибачте, це не день і не тиждень. Якщо дійсно на це кинути всі серйозні ресурси, то через рік нас може набагато менше цікавити, Трампа там оберуть, Байдена чи ще когось третього.
Пане Євгене, є свіже повідомлення від командира бригади Нацгвардії Азов, підполковника Дениса Прокопенка, якого всі знають як Редіс. Він вважає, що війна в Україні буде тривати довго, тому закликає усіх, хто не задіяний на службі в силах оборони, зробити свідомий вибір і поповнити ряди військових. Наскільки глибоко цей меседж і ця думка зараз вкорінена в головах українців, на вашу думку?
Мені здається, що наразі, знаєте, як завжди, є перша фаза – це фаза заперечення, потім приходить фаза прийняття. Мені здається, що ми зараз на межі фази прийняття. От відбувається отаке дуже активне суспільне обговорення. І мені здається, що з'являється потроху розуміння, що без дуже суттєвого поповнення лав ЗСУ, от, скільки б нам не дали снарядів і зброї, але без суттєвого поповнення лав ЗСУ ситуація не зміниться. От, не зміниться на нашу користь, точніше. А ви знаєте, ситуація на війні така, що коли війна не заморожена, то ситуація там в будь-якому разі буде змінюватися. Якщо не на нашу користь, значить на користь ворога. Варіантів тільки два. От, і все ж таки 23-й рік певною мірою був роком такої поширеної ілюзії, що от ті, що вже пішли воювати, от вони цю війну і довоюють. От кінець року приніс, скажімо, розуміння того, що так не буде, що ця війна настільки все ж таки всерйоз і надовго, що треба дуже, дуже багато кому треба ще повоювати, щоб в результаті спільними зусиллями цю війну довоювати до потрібної нам результату, тобто до перемоги. А ще раз нагадаю, це така війна, в якій можна або програти, або перемогти. Ніяких проміжних варіантів нам росіяни не залишать. От, або ми повністю перемагаємо, розбиваємо їхню армію, або вони окуповують все, ну крім, можливо, хіба що Закарпаття, яке обіцяне Орбану. От, всю решту території вони вже бачать своєю. Ви чули, я думаю, всі про те, як їх государь-імператор, давайте ж перестанемо називати президентом, він давно вже не президент, як їх государь-імператор розповідав знову про русский город Одесу.
Угу.
Ну, щоправда, він в цій же промові 5 разів згадав нікому до того невідоме село Кринки.
От, бо так виходить, що десь там попереду лежить і просто чекає русских освободителей, русский город Одеса, от тільки от по дорозі попалось таке маленьке українське село Кринки. І друга армія світу поки ніяк його пройти не може. От, але до того, що ну, такого масштабу війни не виграються тільки добровольцями, ніде і ніколи в історії. Не вийде так, що оті, що одягнули піксель весною, літом 22-го, що от вони вже і довоюють нам до переможеньки, а ми просто будемо чекати. А наша справа зачекати і, може, інколи трохи задонатити. Ні, треба дуже велике поповнення армії, і мені здається, що розуміння цього нарешті дозріває. Інша проблема, що все ж таки бажано, щоб дозріло трошки швидше. От в нас бувають моменти, коли ми щось правильно розуміємо, але трохи запізно. От дуже б не хотілося, щоб так було зараз.
Десь приблизно про те і Редіс і каже. Пане Євгене, дякуємо за думки. Колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був з нами цієї миті.